Повна діжка темне оксамитове. Один з підписників мене в коментарях ну дуже просив зробити огляд на це пиво, і я йому ну не можу відмовити, тому купив пляшку такого пива. А, тут написано, що у складі три солоди. Я подивився склад цього пива. Дійсно, тут в складі солод ячмінний світлий, солод ячмінний карамельний та солод ячмінний палений. В цілому має бути якесь доволі цікаве пиво. Міцність чотири і два відсотки, такий доволі бюджетний мас-маркет. Давайте пробувати. Аромат у нього гарний, він солодовий, він насичений. Тут відчувається така і паленість, і карамельність, і ну, в цілому, якби воно коштує свої гроші, принаймні по аромату. Колір у нього такий доволі оксамитовий, теж відповідає опису. І знаєте, от моя така думка, що темні сорти пива у масових виробників виходять краще. І поки от, ну, це пиво підходить під цю думку, тому що аромат у нього дійсно такий насичений, палений та яскравий. Смак у нього доволі м'який, він такий трошечки солоденький і чимось мені нагадує квас. Тут присутні такі легкі хлібні відтінки, трошки ноток карамелі, мінімальна якась паленість є. В цілому таке доволі непогане, приємне та питке пиво. Я не знаю, як на мене, свої грошей воно коштує сто відсотків і це пиво, яке заслуговує на те, щоб його взяти двічі. Ну, але знову ж таки, за рахунок його ціни, може його можна і пити регулярно. Але в цілому пиво прикольне, непогане, мені сподобалося і дякую моєму підписнику за таку цікаву рекомендацію. І от, як бачите, навіть серед якогось бюджетного сегменту можна знайти якесь непогане пиво, яке можна попивати цілий вечір. Блін, класно. От воно таке навіть, я його допиваю, і воно навіть таке от трошки от бісквітне, нагадує якісь такі от британські елі. Е, прям прикольне пиво. Я думаю, причому, за, от знову ж таки, часто звучить, але за свої гроші дійсно гарний варіант.